Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ласкаво просимо до пекла. Слава нації!
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. З самого ранку надходять повідомлення про ракетні обстріли військової та цивільної інфраструктури по всій країні.
Остров Змеиный, я русский военный корабль.
Президент тут. Всі ми тут захищаємо нашу незалежність.
Україна під ударом, але наші збройні сили активно чинять опір росіянам.
Що робить перше? Питаємо, паляниця. Тому що гостей зустрічаємо хлібом, сіллю, русню зустрічаємо хлібом, блядь, градом і прикладом.
Возьмите семечки, положите сырые, чтобы хоть подсолнухи росли, когда вы здесь ляжете.
Украина! Мы не боимся! Русский военный корабль, иди нахуй.
Ну а героїчні захисники Маріуполя, попри всі побрехеньки російської пропаганди, і далі відважно тримають оборону.
Ворог не припиняє спроб взяти штурмом територію Азовсталі.
Масштабна ракетна атака на Україну. Повітряна тривога в усіх регіонах.
Битва за Сєвєродонецьк триває. Українські військові змогли перегрупуватися. У місті тривають позиційні вуличні бої.
Росіяни сьогодні знову обстріляли Запорізьку АЕС.
Українські військові влучили ракетою «Нептун» у крейсер «Москва» Чорноморського флоту Російської Федерації.
На острові Зміїний підняли український прапор.
Точним влучанням Збройні сили України обрізали рух Антонівським мостом до Херсона.
Блискавичне звільнення Харківщини – це топ-тема не лише для України, а й для усього світу. Російські війська, які півроку тримали в окупації частину області, залишають боєприпаси, техніку і чимдуж тікають від Збройних сил.
144 українських захисників повернулися додому із російського полону.
Українці за 3 дні зібрали 600 мільйонів гривень на байрактари.
Українці, ви космос. Ми купили супутник.
Окупанти тікають з Херсона через понтонні переправи.
142-й центр прилітає з Херсона!
Бахмутський напрямок залишається одним з найскладніших.
На зло окупантам Бахмут стоїть.